День медика – професійне свято всіх працівників сфери охорони здоров'я. Щороку всіх українських медичних працівників вітали у третю неділю червня. Але починаючи з цього року, згідно указу президента України Володимира Зеленського, дата свята змінилася, і День медика тепер відзначають 27 липня. Для 4000 мешканців Кременчуцької громади це свято професійне, адже саме стільки у нашому місті медичних працівників. Як для провідних представників медичної галузі Кременчука розпочинався шлях у медицині, вони пригадують сьогодні із задоволенням.
Шлях розпочався у 1987 році, коли я навчалася у 10 класі і прийняла рішення, що я буду лікарем. Тоді я влаштувалася на роботу в Кременчуцьку районну лікарню, ЦРЛ це тоді була. Я працювала санітаркою в операційному блоці. Після закінчення уже тоді медичної стоматологічної академії я прийшла на інтернатуру до першої міської лікарні, де працювала по 2019 рік. Я вже була тоді призначена директором комунального неприбуткового медичного підприємства лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька, і я працюю по цей час.
Я вчилася в Полтавській академії медичній, потім закінчила інтернатуру в дитячій стоматполіклініці. І зараз працюю вже, і залишилась працювати там.
Дитинство була моя мрія стати медичним працівником. Почала свою роботу акушеркою пологового будинку. Перейшла в лікарню, третю міську лікарню, на посаду головної медичної сестри.
Багато з медичних працівників у день свята, як правило, знаходяться на своєму бойовому посту. Хтось у тилу, а хтось і на передовій. Зараз, під час війни, медики виконують неймовірно важливу роботу, щодня рятуючи тисячі життів і часто ризикуючи своїм власним. Щоб віддячити тим, хто щодня бореться зі смертю, рятуючи життя людей, у Кременчуці відбулися урочистості з нагоди свята. Для медиків влаштували концерт і лунали слова щиросердних привітань зі святом.
Я щиро вітаю вас із Днем медичного працівника. Цього року ми вперше його відзначаємо у день святого покровителя медичних працівників, день Пантелеймона Цілителя. Я думаю, що він додасть нам сил і наснаги служити людям. Бажаю кожному з вас міцного здоров'я, родинного благополуччя, підтримки ваших рідних та близьких, щоб якнайшвидше настала наша перемога і ми разом з вами жили під мирним українським небом.
Кращі з кращих представників медичної галузі отримали відзнаки від міської влади Кременчука. Кременчуцькі медики отримали грамоти від Верховної Ради України, а директор лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька Оксана Курлякова отримала відзнаку від президента України Володимира Зеленського.
Янголів-охоронців у білих халатах привітав і народний депутат України Юрій Шаповалов. На своїй офіційній сторінці у Фейсбуці він подякував медичним працівникам за самовіддану роботу, мужність і високий професіоналізм. Із професійним святом медиків привітав міський голова Кременчука Віталій Малецький. Він зазначив, що міська влада Кременчука постійно докладає зусиль, щоб покращити умови праці медиків, проводить ремонти у лікарнях, закуповує сучасне медичне обладнання. Дбають і про соціальні умови, виділяючи службове житло для спеціалістів. Віталій Малецький побажав медикам не лише піклуватися про здоров'я пацієнтів, але й берегти своє. Щастя, успіхів у вашій професії та якнайшвидшого повернення до мирної праці, зазначив міський голова Кременчука. Антон Воробйов, Анна Мащенко, Євгеній Грінченко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
В рамках візиту представники фонду ЮНІСЕФ відвідали Кременчуцький денний центр для осіб, постраждалих від домашнього насильства. Спільно з представниками правоохоронних органів провели тематичну нараду. Говорили про механізм протидії насильству, супровід та подальшу адаптацію постраждалих від насильства як дорослих, так і дітей.
Місто Кременчук вже довгий час працює з міжнародними інституціями, з фондом ООН, безпосередньо із ЮНІСЕФ, які займаються саме сферою захисту прав дітей. І ми також намітили багато планів для того, щоб створити різноманітні такі тренінгові платформи в місті Кременчуці, де можуть відвідати жінки, які постраждали від домашнього насильства з дітьми, і отримати кваліфіковану допомогу, як правову, як соціальну допомогу, як психологічну допомогу.
Представники ЮНІСЕФ запропонували свою підтримку і допомогу, а також відзначили високий рівень у Кременчуці комунікації фахівців із запобігання та протидії домашньому насильству.
Хочу подякувати Кременчуцькій міській раді, тому що ми, як ЮНІСЕФ, дуже давно співпрацюємо, тому це таке продовження вже існуючих контактів, і це дуже круто, що ми на місцевому рівні маємо тісну та продуктивну взаємодію.
Лише за 7 місяців поточного року у Кременчуці зареєстровано більше 400 випадків домашнього насильства. І ті, хто звертається за допомогою, гарантовано отримують кваліфіковану підтримку і супровід відповідних служб. Тож не мовчіть, якщо потерпаєте від насильства і ви. Анна Мащенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
У Полтаві представники СБУ, Укрпошти, Полтавської ОВА та Полтавської облради погасили поштову марку, присвячену СБУ. Це знакова подія, яка засвідчує високу оцінку роботи Служби безпеки України. Вже давно на марках зображують важливі події та видатних героїв. Введена в обіг марка зафіксує вклад СБУ в майбутню перемогу. З перших днів війни спецпризначенці втілюють надскладні операції в найгарячіших точках фронту. Вони виявляють і притягують до відповідальності зрадників, колаборантів, прихильників держави-агресора та запобігають терактам.
Лише з початку цього року Полтавським СБУ було повідомлено про підозру майже 80 особам, які вчиняли дії на шкоду державній безпеці. Ще 30 осіб було засуджено. На жаль, часто працівники СБУ віддають за перемогу своє життя, тому ця марка буде також вшануванням їхньої героїчної пам'яті. Укрпошта буде розповсюджувати цю марку по всій Україні, а СБУ передасть стікери із зображенням марки своїм спецпризначенцям. Вони будуть наклеювати їх на боєприпаси, які скидають на окупантів. Так загарбники будуть отримувати листи щастя, які стануть нагадуванням, що смерть – це єдина перспектива для них на нашій землі.
Взуття відіграє важливу роль у житті людини. Від того, що ви носите на своїх ніжках, залежить стан суглобів, постава, безпека під час руху і навіть ваш настрій. Тож давайте дізнаємося, що краще не носити на нозі влітку, а що навпаки варте вашої уваги.
Влітку у нас достатньо висока температура повітря, то, звичайно, рекомендовано носити взуття більш відкрите, для того, щоб поверхня стопи дихала, щоб шкіра теж могла отримувати достатньо повітря. Але так як у нас зараз мода більш йде у закрите взуття, то зараз придумали дуже багато способів для того, щоб шкіру стопи підсушувати навіть у закритому взутті. Для цього ми пропонуємо нашим пацієнтам і клієнтам різноманітні препарати. Це і спреї, і пудри, і креми.
Відкрите взуття допомагає шкірі менше пітніти, а от чи має воно фіксуватися на нозі?
Для дітей ми взагалі рекомендуємо, щоб батьки обирали взуття, яке має фіксовану п'яту або фіксований носик, перед і задню частину. А для дорослої людини, звичайно, її вибір. Якщо є можливість, то, звичайно, треба обирати взуття по розміру, по довжині устілки і по ширині цього взуття. Ну, бажано, звичайно, щоб воно теж фіксувалося.
Ще одне важливе питання: чи корисно дівчатам, які подібні до попелюшок і хочуть виділятися під час виходу у світ, носити взуття на підборах?
Звичайно, треба обирати підбори в діапазоні 4-5 см. І взагалі підбори краще носити до полудня, тому що ноги починають наливатися. Ми повинні розуміти, якщо жінка більшу частину своєї трудової діяльності, життя проводить на підборах, то в неї 100% буде деформація стопи і, скоріше всього, вона звернеться до ортопеда, до хірурга або до подолога за допомогою. Ми раді допомогти.
А яке ж взуття носять самі кременчужани та як доглядають за ногами влітку?
Взуття аби було зручне і залежить від одягу, босоніжки, кросівки, якщо потрібно, обичні сланці.
Чи носите підбори, чи як часто носите, яка висота?
Якщо цього вимагає ситуація. Під плаття, так, Зазвичай ні.
А яка максимальна висота підборів, які носили?
Сантиметрів 10.
Ну, взагалі відкрите взуття, те, що гарно продувається, вентилюється, щоб нога себе почувала добре, комфортно. Тобто це не є кросовки, бо кросовки вони якби ногу спалюють. Це відкрите. Ну, як у нас з малою. Воно недороге і стильно виглядає. І чим гарно, що ти коли в машину сідаєш, з машини взяв, під сидіння запхав і їдеш собі гарно босяком. <laughs> Чоловічі туфлі – це свадьба, це ще якесь таке цікаве світське зустріч, мероприятие. Да. Але на кожен день це або кросовки, або все ж таки відкрите, особливо влітку.
Подобаються, наприклад, такі зручні кросівки типу Puma. В них ніжка почувається більш вільно, або якісь босоніжки та якісь шльопанці, в яких нога більш вільно себе почуває. Кросівки, якщо вони якісні, <laughs> ну, типу зроблені, то так. А якщо якісь дешеві, то, звісно, то не рекомендується їх носити, в принципі. Я не ношу підбори.
Взагалі?
Ні. <laughs> Не ношу. Я тільки ношу таке взуття, яке зручне і, в принципі, мені так окей.
Тож слідкуйте за тим, у що ви взуваєтесь, будьте впевнені у собі та обов'язково дізнавайтеся щось корисне та нове у наших сюжетах. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.